Усім привіт! З вами Вподобайченко. Я радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні для вас я зробив топ фільмів на вечір, щоб ви могли подивитись щось цікавеньке зі своєю половинкою або самі під щось смачненьке. І так, погнали! Перший фільм в нашому списку – це комедія, яка має назву «Мій шпигун» 2020 року. Крутий агент Джей Джей прийшов до ЦРУ зі спецназу, тому працювати тихо не вміє, залишаючи після виконання місій гори трупів та руйнувань. Агенту дається останній шанс довести профпридатність, але під час операції Джей Джея знімає на телефон 9-річна Софі, в будинку якої він встановив апаратуру для прослуховування. Тепер дівчисько шантажує громилу з виглядом Дейва Батісти викриттям, якщо той не навчить її шпигунському ремеслу. Топ фільмів на вечір продовжує комедійний бойовик «Тiлоохоронець кiлера» 2017 року про подорож через Європу двох яскравих персонажів. Майкл Брайс був у списку найкращих охоронців високопосадовців, але втрата клієнта від кулі снайпера поставила хрест на його кар'єрі. Майкл опускається на професійне дно, коли нарешті підвертається гідна робота. Брайсу належить доставити до Гааги кіллера Даріуса Кінкейда для надання свідчень проти диктатора Духовича, але поплічники Духовича зроблять усе, щоб кіллер замовк навіки. Далі у нас комедійний детектив «Нічні ігри» 2018 року із захоплюючим сюжетом. Улюблене дозвілля подружжя Макса та Енні – це інтелектуальні ігри. Коли брат Макса пропонує провести детективний квест із шикарним призом, пара та їхні друзі погоджуються, передчуваючи щось незвичайне. У розпал вечірніх подій деякі громили викрадають Брукса, що спочатку сприймається учасниками як частина гри. Усвідомивши, що викрадання реальні, герої вирушають на ризикові пошуки жертви. На драйві або «Малюк на драйві» 2017 року. Крутий фільм, повний музики та гумору, гарний вибір легкого кіно на вечір. Юний шанувальник швидкої їзди на прізвисько Малюк втратив батьків в аварії, внаслідок якої відчуває постійний шум у вухах. Щоб його заглушити, хлопець не розлучається з плеєром, навіть коли на швидкості уникає погоні після пограбування. Малюк змушений брати участь у злочинах банди Дока, пов'язаний із ним безстроковим договором. Але зустріч із юною офіціанткою Деборою змушує його спробувати порвати із криміналом.
А у цього фільма приблизно три назви: «Список останніх бажань», «Поки не зіграв у ящик» або «Доки не склеїв ласти» 2007 року. Фільм розповідає про двох старших людей, які дізнаються, що у них залишилось мало часу. Вони складають список бажань і вирушають у подорож, щоб виконати свої найбільші мрії та бажання. Під час подорожі вони зустрічаються з новими людьми, діляться думками та досвідом, допомагають один одному пережити навіть найскладніші моменти. Фільм заставляє задуматися про життя, цінувати кожен момент та жити яскраво і повноцінно до останнього подиху. І наостанок, мій улюблений фільм «1+1» або «Недоторкані» 2017 року. Постраждавши внаслідок нещасного випадку, багатий аристократ Філіп наймає в помічники людину, яка найменше підходить для цієї роботи, а саме молодого жителя передмістя Дріса, який тільки-но звільнився з в'язниці. Незважаючи на те, що Філіп прикутий до інвалідного крісла, Дрісу вдається привнести в розмірене життя аристократа дух пригод. Ну а на цьому у мене все. З вами був Вподобайченко. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки та писати в коментарях, чи згодні ви з таким топом.